Всім привіт! Рада вітати! Я в сінничку. Набираю люцерочки поросяткам. Точніше, не поросяткам, а свинці і кабанчику. Вивела їх сьогодні на прогулянку. Так, дівчинка моя. Вивела на прогулянку, бо їм теж треба іноді гуляти. Там у них поки що в загончику йде прибирання, синочок допомагає. Білочка ще поросна трошки. Скільки це у неї? Десь 1,5 місяці поросності. Ну, вже животик є. Ось, о, біжить, біжить. Ось о, кабанчик гуляє. Великий вже хлопчик. Вже викачався десь. Так? І білочка гуляє. Ходить за мною. Я йду, і вона йде. Ось так прибралися. Підгледіла у блогерів, отак дощечку кладуть, прибивають. І тоді туалет, де у поросят, він тільки там і лишається. Навіть якщо волого, то воно не розходиться по підстилці. Накидала їм сіна, бо з соломою у мене біда в цьому році. Сіна вдосталь, бо ми брали в оренду сусідський город, який люцеркою засіяний, самі косили, самі сушили. Тож сінця у мене вдосталь, а ось соломкою біда. То і підстилаю їм більше сінце. Вони його їдять. Як підстилка воно не дуже, бо швидко скінчується. Вони майже все пережовують. Білочка, ну що ти нарядилася? Заривалася і нарядилася. А соломка у мене йде на малечу. Вона все ж таки, як підстилка, годиться краще. Ось такі карапузики. Але і сінця їм теж трошки даю. Вони його ще не їдять. Мамка ще тільки їх навчає, що можна то їсти. Вони більше граються, жують там щось, але не можу сказати, що прям їдять. Ось так побіг, швиденько. Такі вони цікаві. Іноді отак гарцюють, а іноді завмирають.
О, цей гусак. А ще в мене дещо трапилось. Взагалі у нас лишилось два гусика, і ми думали, ну що то так вже, на якесь свято будуть. А виявилося, що це гусак і гусочка. І вчора гусочка мені знесла яйце. Взагалі-то я лишала собі ось індокачок. Селезня і дві качечки. Наробила їм гніздечко тут, гніздечко знизу там, гніздечко у куточку. Дивлюсь, гусочка ось там щось собі порсається. Вона зробила собі гніздечко і знесла туди яєчко. Я не знала, що робити, я вже тут і знайомим блогерам понаписувала. Мені, дякую велике, пані Надія підказала, що робити. Ну що, буду зберігати, <laughs> збирати яйця. Може, в мене будуть і маленькі гусенятка. Хоча я взагалі не розраховувала на це, але вже як буде, то хай буде. Так, качечки. Гусак такий ти противний гусак. Ображає качечок. Доводиться отримувати їх разом. Ну, бо нема в мене ще де їх утримувати окремо, а на вулиці я не хочу, щоб вони лишалися, хоч там і є домівочки для качок, бо вони влітку в мене жили на вулиці з маленькими домівочками. Але на вулиці не хочу їх тримати. Нібито й морозів таких нема, але, ну не знаю, може то я ще пережахана, бо це ж у мене перші пташечки в житті, так? Які гарнюські, так мені оці качечки подобаються, вони такі якісь, ну, дуже милі. Гусочки взагалі теж подобаються. Вони якісь соціальні, вони розумні, ходять за мною, куди я там скажу, то йдуть. Але не дуже вони голосні. Дуже. Так, гусак? Навіть свинка, коли поросилася, мені довелося їх виганяти, бо ото у них віконечко до свинки. І він туди все заглядав і кричав, лякав мамочку. Що там, кабанчику? Смачно тобі? Білочка, дівчинка моя. А тут у мене бійка, бійка. От завжди так, тільки трошки свіжого сіна там чи соломи кинеш, починається ось таке. Ну, це просто мовчки дивитися. <laughs> Не бачу сенсу тут щось казати.
Вже почала пристарт підсипати поросятам. Вони ще не їдять, тільки пробують. Хоча їм сьогодні вже 9-й день. Вчора, до речі, робили зваження, зважували. Мабуть, сюди відео трошечки покажу, що ми там назважувалися. Ну, як на мене, то вага дуже непогана. Це одні з найбільших поросят, що у нас були. Ні, ну були там рекордсмени, звісно, у мене більші за цих. Але не знаю, що на це впливає. Можливо, те, що мамка у нас все ж таки кармал. Ну, а загалом хочу сказати, що зимові поросята, вони зазвичай виходять, ну, не тільки мої слова, і від багатьох там ще людей чула. Що ти там пристаєш до мамки? Що зимові поросята, вони завжди і міцніше здоров'ям, і ростуть швидше. Ну і загалом краще зимові поросята, ніж літні. Влітку все ж таки спека на них дуже впливає і впливає негативно. А зимові, хоч у мене тут і тепленько, вони під лампочкою. Лампочку не вимикаю, ну, зовсім, постійно лампочка ввімкнена. Але все ж таки чогось вони взимку такі кращі. Ох і шкоди, ох і шкоди. Зубки пообкусювала їм. Ще 3 дні їм не було, я вже пообкусювала, бо їх 10 переживала, щоб вони там не дуже один одного кусали. Але все одно вушка у них подряпані. Хто там чхає? Кабан, будь здоровий. Рости великий, будь здоровий. <laughs> Але вушка у них все одно покусані. Є таке. Красунечки мої. Ви красуніни діточки. Красуніни діточки. Дуже чекала я, що будуть у мене полосаті поросята. Але чогось не вийшло. Дуже міцний у нас батьків ген. Так? Всі однакові з лиця, всі в отця. Тільки оця одна у мене як бурьонка, і ще є поросятко, у нього такі сережки на вушках. Ну, майже ластівка. Окрас, це коли брюшко біленьке, а ось він ходить.
<laughs> От шкоди. А так взагалі всі у батька. Ну, є два чорненькі повністю, а так ніжки в носочках, у шкарпеточках, хтось у гольфиках. І на п'ятачку рожеве О Боже, що ти? І на п'ятачку у нас є цяточка така рожева. У кабанця вона теж є. Ну, він не тим боком, де у нього п'ятачок. Кабася! Ей! Повернися. Не хоче показувати. У нього таке прям між ніздрів серденько рожеве. І у багатьох поросяток також є на п'ятачку цяточки. Такі величенькі. Деякі є просто чорненьке поросятко і рожевий п'ятачок. Де ти? Ось цей, наприклад. Де ти? Ану, виходь. Ось, бачите, видно? Паця. Що там, мамка? Мамка каже, не можна поросят брати, так? Ох, і цікаві. За ними споглядати хоч цілий день можна. Такі вони прикольні. Ну, мабуть, як і усі маленькі звірятка. Чим менше, тим прикольніші. А ось і наше зваження. Додаю окремо звук, тому що дуже вони верещали, не подобається їм ця процедура. Так, перший у нас кіло 800, ну, хай кіло 830. Так, наступний. Мисочка незручна, вони у ній ковзають. Ну, все одно 2 кіла, ну, десь 2 кілограми приблизно, кіло 950, десь так. Так, місочка потребує заміни, ось так. 2 кілограми 20 грам. Кіло 930. Це манюська, кіло 520. Так, тут у нас десь кіло 800, кіло 900, кіло 840. Ось так. Кіло 680, кіло 630. Оце найменша у нас. Кіло 300. Дуже манюсінька. Кіло Кіло 980, десь близько 2 кілограмів. А оця спокійна наша бурьонка кіло 880. Молодець, пройшла зважування. Хочу зауважити, що поросяткам на момент зважування було 7 діб і 12 годин, тобто 7,5 днів. Досить маленькі за віком, але вже досить великі за вагою. Дивні звуки, які ви чули <laughs> на цьому відео, це звуки ось цих двох шкод. Кому цікаво, хто дивиться мене вже давно, той пам'ятає, що котика в мене немає. Півтора року тому мій котик зник. У мене був шотландський висловухий кіт. Але ось наприкінці цього літа моя хороша знайома, вона військовослужбовиця, знаходячись під Каховкою, там кішка народила прямо у них на позиції кошенят, вона привезла двох, бо вижили лише двоє. І один з них у мене. Я взяла собі ось цього, ось цю шкоду сіреньку. Звуть його Саймон, ви вже бачили його на моїх відео, він дуже шкода. Це зараз йому вже піврочку. Цей котик також котик ЗСУ. Брат чоловіка служить. І поки він на позиції, оця шкода знаходиться у мене. Так? Звуть його Сімба, як і мого попереднього котика. Вони не б'ються так, щоб дуже, але у них буває шило в попі. Ось такі вони шкодні. Ну, це так, інформація для тих, хто цікавиться моїм життям. А так, на все добре. Чекаю вас у наступних відео. Пока-пока!